Дієвим методом закінчення війни є якнайшвидша і повна ізоляція росіян у всьому світі. Про це в інтерв'ю «Еспресо» заявив надзвичайний та повноважний посол України в Польщі Василь Зварич. Ерефія і навіть звичайні росіяни, які підтримують політику Путіна, повинні на власній шкірі відчути наслідки цієї агресивної війни, яку вони самі розв'язали без будь-яких підстав. У цивілізованому світі це не є метод вирішення будь-яких питань. Не можна вбивати людей тільки за те, що щось тобі в них не подобається. Зварич додав, що руський мір не притаманний українському народу. Ми різні. Українці ні на кого не нападали, ми прихильники мирного співіснування і раптом отримуємо те, що зробив Путін. Це не вкладається в голові жодної нормальної цивілізованої людини, зазначив посол. Він наголосив, що наслідки агресивної політики має відчути на собі кожен росіянин. Не може вже бути культура окремо від політики. Наскільки вже цю межу перейшов не тільки Путін, але й весь російський народ, то тут дієвим методом у сприянні закінчення війни є якнайшвидша повна ізоляція росіян у всіх сферах, підсумував Зварич.
Як, як я кажу, Росія і навіть звичайні росіяни, які підтримують політику Путіна, на жаль, повинні відчути наслідки від цієї агресивної е, війни, яку вони самі розв'язали без будь-яких підстав. В цивілізованому світі це не є метод вирішення будь-яких е, питань. Не можна вбивати людей тільки за те, що, е, що йому щось в тобі не подобається. По-перше, треба зрозуміти, чому саме щось в тобі не подобається. Потрібно зрозуміти, чому ти від, відняв, окупував суверенні території нашої держави, чому ти забрав Крим. І ми за це все маємо ще вас любити і поважати. Російський мір, руський мір, він не притаманний українському народу. Не можна нас затягнути в це ярмо руського міра. І доки в Кремлі, і доки інші росіяни цього не зрозуміють, що ми жодним чином не можемо називатися одним народом. Ми різні, ми різні, але ми ні на кого не нападаємо. Ми прихильники мирного співіснування. І, і раптом е, отримуємо те, що, те, що зробив Путін. Це не вкладається в голові жодної цивілізованої людини. Тому е, наслідки агресивної політики має відчути на собі кожен росіянин, який не засудив цю агресію, який вдає з себе, нібито він стоїть осторонь. Тут не може бути культура окремо від політики.
Вже ні, вже не цей час.
Вже не може бути цього. Тобто настільки, настільки цю межу вже перейшов не тільки Путін, але й весь російський народ, Що тут єдиним методом закінчити цю війну якнайшвидше є повна ізоляція у всіх сферах. У всіх сферах. І нехай тоді той чи інший росіянин замислиться над тим, чому це сталося, чому це відбулося. І, можливо, почне шукати винного в цьому всьому десь там біля, біля мавзолею Леніна.
Вона інша балтійська країна, яка активно підтримує Україну у її протистоянні російській агресії, Естонія, не пустила до себе росіян, які вже мали естонські візи. Раніше лідерка цієї країни та лідерка Фінляндії закликали припинити видавати туристичні візи всім росіянам без виключення. Чи можемо ми очікувати повного закриття Європи для туристів з Р Ф?
Наразі ні, тому що дискусія у Європі триває. Наприклад, сьогодні е, німецький канцлер Олаф Шольц е, сказав, що він проти того, щоб заборона стосувалася усіх росіян, тому що санкції мають бути цілеспрямовані. Ось е, як він це сказав журналістам.
Wir haben ja sehr weitreichende Sanktionen beschlossen, die auch viele von konkrete Personen und Oligarchen und Unterstützer des Machtnetzwerkes in Russland betreffen.
Ми схвалили дуже далекосяжні санкції, які також стосуються багатьох конкретних осіб і олігархів, і тих, хто підтримує владні структури в Росії. І ми, безумовно, будемо це робити далі, якби ці дії були послаблені, якби вони були спрямовані проти всіх, включно з цілком невинними людьми.
Das werden wir sicherlich auch fortsetzen. Das wäre, würde ja gerade diese Maßnahmen eher
Отже, така думка німецького канцлера, але е, тут треба мати на увазі, що в даній ситуації дуже важливе значення має думка і позиція саме прикордонних країн Європейського Союзу з Росією, тому що е, залізничне сполучення, авіаційне сполучення е, з Росією припинене, е, авіапростір закритий для російських авіаліній у Європі. Тому те, що робить Естонія, те, що вже зробила, закрила е, фактично туристичні візи для росіян Латвія, е, те, що можливо зробить Фінляндія, буде мати е, набагато важливіше і відчутніше значення.
Невелика, але активна група українських студентів Стенфордського університету в Каліфорнії започаткувала цілий ряд благодійних проєктів, покликаних допомогти Україні. Поміж іншого, вони придумали спосіб збирати гроші за допомогою бігу. Як саме вони це роблять, дізнавалась Христина Шевченко.
Run for Children of Ukraine – це віртуальний пробіг на підтримку дітей України. Кожен охочий може купити онлайн-квиток і отримати спеціальний браслет та стікер, з яким можна пробігтись на підтримку українських дітей, постраждалих у війні. З ініціативою виступила Українська студентська асоціація Стенфорда.
Це почалося як е, е, віртуальний забіг, який тривав один місяць, е, з ідеєю, що ти купляєш квиток, а, а весь, всі гроші, зароблені на цьому фандрейзингу, підуть на пологові будинки в Україні.
А, але в результаті ми вирішили продовжити фандрейзинг з одного місяця на все літо.
Забіг може бути як і індивідуальним, так і груповим. Олександр Скороход, мешканець Кремнієвої долини, один із учасників забігу, каже, і до цієї ініціативи займався бігом, а коли почув, що може допомогти українським пологовим будинкам, одразу ж погодився.
Пробігли там разом хто десять кілометрів, хто п'ять. Ось людей тридцять-сорок нас зібралося. Для мене дуже велике має значення все ж таки зараз, знаходячись тут, в безпеці, допомагати, ну, тим, чим можу, українцям, Україні. І, звичайно, найбільш, ну, так болюче от ці новини отримувати про те, як гинуть українські діти або як травмуються.
Всього у забігах взяли участь п'ятдесят два міста і шістдесят дві країни і разом пробігли одну тисячу кілометрів. Забіги відбулись не лише у США, а й в Німеччині, Італії, Австрії, Індії.
We are uh, trying to acquire money for uh, children and uh, for mother's wards in Ukraine.
Ми намагаємося здобувати гроші для дітей, в основному для материнських палат в Україні. Це особливо важливо, тому що останнім часом різко зросла кількість передчасних пологів.
Basically, um, it's especially important um, because lately the numbers of premature births have increased um, dramatically.
Тому є багато вимог до обладнання, наприклад, таких як інкубатори для новонароджених.
So um, there's a lot uh, of requirements for the equipment, for example, um, such as
І ми намагаємося зібрати ці кошти для цієї мети.
Ви дивились програму Української служби голосу Америки «Час Тайм». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о вісімнадцятій за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Бережіть себе, мирної вам ночі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.